З кожною новою серією серіалу сюжет загострюється, і драма, яка відбувається в особистому житті героїв, буде тільки посилюватись. Насправді, ще так багато всього на нас чекає впереді, адже не рахуючи цих шістнадцяти серій, в ефір ще має вийти двадцять чотири серії. І це дійсно круто, адже в нас є час, щоб сповна насолодитися цією історією. Прем'єра п'ятнадцятої та шістнадцятої серії відбудеться вже завтра, в четвер, дев'ятнадцятого жовтня на телеканалі один плюс один, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, що ж ми побачимо в наступних серіях? Ну, в першу чергу варто відмітити про відносини Михайла та Олени. Гадаю, ні в кого немає сумніву, що вони кохають одне одного, але ж зрозуміло, що сценаристи не можуть просто взяти і залишити їх пару в гармонії та любові. Тому в наступних серіях вони зіткнуться з викликами, які буде не так легко подолати. По-перше, вони обидва мають дуже велику зайнятість на роботі, і їм потрібно буде навчитися знаходити баланс між особистим життям та роботою. По-друге, вони мають навчитися довіряти і чути один одного, адже ті інтриги, які будуть відбуватися в центрі, можуть дуже сильно нашкодити їм. Вітя не полишатиме спроб зіпсувати їх стосунки, тому очікувано, що їхня сюжетна лінія моментами буде дуже напружена. До того ж, сюжетна лінія Гуревич Марини Борисівни добавить перчинки до всієї цієї історії. Також в цих серіях ми зіткнемося з дуже цікавими та інтригуючими медичними випадками, які поставлять перед героями надзвичайно складні завдання та вимагатимуть неочікуваних рішень. Кожен з випадок стане викликом для команди лікарів, вимагаючи від них професійності та рішучості. Загалом ці серії добавлять барв і глибини у всю історію серіалу, тож не пропустіть їх. Що ж, діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте лайк і до зустрічі!